Так.
Це їхні проблеми внутрішні.
Ні, так якщо пояснюють вам, що.
Дивіться, а вони будують такі самі інструкції, будують для себе, не для мене.
Угу.
Я звичайний громадянин України, мешканець Подільська, у мене мої права не обмежені. Тобто, мені дозволено все, що не заборонено законом.
Так.
Це заборонено законом зайти без картки? Ні.
Не знаю.
Ні. Законом це не заборонено. Тобто я можу це робити. Я знаю, що я знаю тоді. Або дайте мені статтю закону, який забороняє.
Це я вам не можу сказати.
Ну, тому що немає такого закону. Якщо не забороняє, значить тоді мені дозволено робити. А то, що вони вигадують, внутрішній розпорядок вигадують, або обмежити людей, це вони порушують мої права просто, ось і все. Ось і все. Вони просто мої права порушують. Я прийшов на прийом, і це ж не перший раз я приходжу. Приходжу, і минулого разу так само я зайшов, у нас сила поруч записувала мої запитання.
Ні, ну, минулого разу, може, одні обставини були, зараз другі. Я ж не знаю.
Я зайшов, я так само пояснив, що він секретар, він не може діяти як мер, він просто секретар. І хай діє як секретар, а не там на собі зірочки надягає на голову. Ось і все.
Ні, ну ви ж самі кажете, що ТВО мера, то ТВО мера.
Тимчасово виконує обов'язки, але він не мер. Просто тимчасово виконує обов'язки.
Виконує обов'язки, так.
Там захворів мер, там, пішов у відставку, або там відлучився. Там. То він не є мер. Розумієте? Тобто він просто тимчасово виконує обов'язки. Але він не є мер.
Я вас зрозумів, і почув.
Забезпечте моє право потрапити на прийом.
Ні, ну я ж не буду ламатись, відкривати і
Можна йти?
Ні,
зайти, і що.
А чому?
ні. Я кажу, що ні.
Анатолій.
Чому?
Я кажу, що ні.
Олег Богданович, давайте...
Ні, кажу.
Олег Богданович, можете дивитися?
Ні, кажу, нема картки,
Дивіться.
Ну якщо, ну мало ли
нема.
Ну вже поліція приїхала.
що.
Можна потрапити на прийом чи не можна?
Зараз потрапите.
Можна?
Почекайте секунду.
Кого чекати?
Як його чекати?
Юрій Анатолійович.
Ну кого чекати?
Скажіть, будь ласка, у людини прихована камера, він має стояти?
Вона не прихована, вона не прихована, блін.
Давайте.
Зараз, ну дивіться, ну ви сидите,
Ну, є, да, на місці. Ну
Я не розвалився, я сиджу.
розвалився.
При чому тут я розвалився?
Ну я ж навіть тільки що зафіксував це.
Що я розвалився?
Анатолій.
Розвалився і нічого не робить. Вон камера ваша фіксує. Я прийшов до вас на прийом, можна потрапити на вас на прийом?
Анатолій.
Вам же сказали, йдіть, запишіться і на прийомі без питань.
Юрій Анатолійович.
Так як всі люди роблять.
Та хай, якщо їм потрібно, хай запише, я ж не заважаю, хай запише.
Йдіть, прийдіть, вони вас запишуть і все.
Анатолійович, якщо є питання записати, записали.
Ну хай запише.
Ну, так.
Ну дивіться, що зараз я буду їй пояснювати, потім повторювати йому, повторювати.
Яка вам різниця?
Я ж не попугай.
Не треба мені повторювати, нам вирішують.
А, дивіться,
Вона зараз буде записувати мої запитання, буде записувати, а потім це записання я знову буду повторювати тут у кабінеті. Ну навіщо це буде? Я ж не попугай, двічі повторювати все.
якщо це за 2 хвилини і потрапили.
Ти так вважаєте 2 хвилини? Ні.
Ні, ну я не знаю, скільки у вас там питань і що.
Багато питань багато. Ну, ще якщо 2 тижні я не був на прийомі громадян, уявляєте?
Не знаю. Юрій Анатолійович, я пропоную вам вийти 2 хвилини і записались, і попали на прийом без всяких.
Олег Богданович, ви будете проводити прийом чи ні?
Я його проводжу.
Я можу просити?
Я його проводжу. Вам сказали, є правила, і будь ласка, ви ж
Які правила?
І
всім говорите, що ви законопослушний громадянин.
Так.
От зробіть так, як є.
Яким законом це передбачено?
Є інструкція, як.
Чия інструкція? Ваша внутрішня інструкція. Це не закон. Бачите, ви ж правовед?
Це ви собі, це ваша така думка, що це не закон.
Ні. Чому? Ну яким законом передбачено?
А я рахую, що це закон.
Яким законом передбачено?
Давайте, у нас є люди, що на прийом.
Що таке?
Я сказав всім будь ласка, ви хочете, йдіть, будь ласка, вас запишуть.
Яким законом це передбачено? Не штовхайте мене, будь ласка.
Я вас не штовхаю, я просто прошу.
Яким законом це передбачено? Скажіть, будь ласка.
Не хочете, не виходьте.
Ви ж правовед, правильно?
Що, хто там є? Хай.